Рекрутинг замість призову. У Міноборони нова ідея набору до військ. ЗСУ перейдуть на військову службу за контрактом. Тобто, як пояснили в відомстві, строкову військову службу замінять інтенсивним військовим вишколом. Вдосконалять і електронну систему. Мобілізуватися можна буде через смартфон або за допомогою сайту з пошуку роботи та обрати військову спеціальність до душі. Тож, як працюватиме смарт-мобілізація та які вакансії вже доступні на сайтах роботи, розбиралася наша журналістка Олександра Кулібаба.
Новий підхід, нестандартні рішення і щоб було швидше та комфортніше віднайти себе у війську. В Україні стартувала рекрутингова кампанія, коли в армію можна потрапити через сайт пошуку роботи. Ось, наприклад, до Азову.
Ми шукаємо всіх, тому що важливо ще розуміти, що нам потрібні дійсно спеціалісти. І от в цьому є питання, тому що, на жаль, побудована комунікація в країні між цивільними показала, що люди бояться, що їх там, да, поставлять не на їхню посаду, відправлять займатися тим, в чому людина не кваліфікована. І це є велика прірва в спілкуванні з людьми, яку ми намагаємось вирішити.
Нині спецпризначенці пропонують сотні різних напрямків – від кухаря та водія до майстра з ремонту дронів чи сапера. Всього на ресурсах опубліковано вакансії для 28 професій із зарплатнею від 25 до 125 тисяч гривень. Шукають досвідчені кадри.
Якщо медик буде некваліфікованим, він не врятує життя нашого солдата. Життя людське являється нашою цінністю в нашому підрозділі. Звичайно, нам потрібні піхотинці, артилеристи, танкісти, але нам потрібні і водії, нам потрібні і автослюсари, і автоелектрики, і крановщики, і логісти, і діловоди, і психологи.
Більшість, напевно, бояться йти до військкоматів. Чому? Бо я не знаю, ким і куди мене пошлють. Людина, яка готова служити, вона має мати можливість обрати свою службу за своєю спеціальністю. Якщо надати людині, будь-якій людині можливість бути більш ефективною на своєму робочому місці, в неї в тому числі піднімається і мотивація. І разом з цим отримаємо, знову ж таки, отримаємо спільне системне рішення, яке дозволяє в цілому війську, державі бути в рази ефективніше.
На одному із сайтів з пошуку роботи знаходимо сторінку Азову. Тут є коротка інформація про бригаду, а також є два віконця – це міста та категорії. Серед 13 запропонованих категорій обираємо, наприклад, транспорт та автобізнес. Бачимо, тут є кілька вакансій, автоелектрик, а також ось водій. Обираємо, наприклад, вакансію водія.
Бачимо, тут є обов'язки, вимоги та умови, а також можна на вакансію відгукнутися. Натискаємо, вводимо тут свій номер телефону та подаємо резюме. Якщо і бригаді, і кандидатові підходять усі умови, тоді рекрутери допомагають зарахуватися на військову службу. І вже далі кількатижнева підготовка. Військові впевнені, такий підхід дозволить змінити уявлення про мобілізацію і показати, що вона не примусова і не страшна.
Багато хто з людей приходить в армію, і їхній міф про те, що армія – це щось страшне, розвінчується, і людина починає шукати себе у військовій справі, наприклад, в бойових підрозділах. Багато хто змінює свою кваліфікацію, багато чоловіків, які приходять там з величезним досвідом водія або сантехніка, він каже: я хочу бути оператором дрону, навчіть мене. Знову ж таки, і це мотивація.
А від держави готують смарт-мобілізацію. Проєкт Мінцифри та Міноборони полягатиме у тому, що за допомогою смартфону можна потрапити до роти ударних дронів.
Інший підхід до рекрутингу, потрапляння людини, що є дуже важливим, якщо вона залишила заявку і пройшла відбір на цю спеціальність в роту ударних дронів, що вона залізобетонно потрапить саме туди, на цю спеціальність, саме в роту ударних дронів. Ось все це дасть певний результат, і ми отримаємо вмотивованих людей, які залишили цю заявку автоматично.
Смарт-мобілізація дозволить уникнути візитів до військкомату.
Що вимагається від людини? Залишити заявку, потім пройти онлайн-тест, потім без військкомату пройти співбесіду з рекрутером, після цього пройти навчання, але навчання, скажімо, вже там з трохи іншими методиками, і де там багато практики, де, можливо, ми будемо використовувати військових, які зараз в цих ротах, да, проходять службу. І далі ці люди будуть потрапляти вже в роту ударних дронів і служити.
Проте в сухопутних військах переконані, без територіальних центрів комплектування не обійтися. Якщо військовозобов'язаний хоче потрапити на якусь конкретну спеціальність, то має подивитися для початку, у якій з бригад є така вакансія, потім взяти письмове відношення від цієї бригади і вже з ним йти до ТЦК.
Люди, які не мають військового фаху, не проходили військову службу, вони однозначно мають бути призвані через територіальні центри комплектування соціальної підтримки та відправлені в навчальні центра. З навчальних центрів, відповідно до розпорядження Генерального штабу, здійснюється розподіл даних військовослужбовців по професіях та по бригадах, у яких є потреби. Найкращим варіантом для того, щоб гарантувати собі місце саме в цій бригаді, яку обрав військовозобов'язаний, це все ж таки піти на контрактну форму служби. Тоді буде 100% гарантія, що ви будете проходити військову службу саме на тій посаді і саме в тій бригаді, яку ви обрали.
Запустити смарт-мобілізацію планують за 1-2 місяці. Олександра Кулібаба та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».